Добрий день. Добрий день. Добрий день.
І що?
Ну, будем якось клиента обслуживать или нет?
Я що, не знаю, що ти погріться зайшов, поки чекаєш на тролейбус, вон остановка. Що ти хочеш?
Подождите, по-первое, чуть-чуть более уважительное общение с клиентом, да?
М.
Магазин у нас чого? Икры, правильно?
А ти чого, блядь, думав? Уліток?
Э, икра.
Да.
Э, на- настоящая икра надо.
Імітації нема, можеш не питати. Черво... Чорної ікри імітації нема.
Не, ну общение, да, с клиентом.
Ну.
Вот чорна икра.
Да, за двісті п'ятдесят грам коштує сорок тисяч гривень.
Ну, може, мені не надо двісті п'ятдесят, п'ятдесят грамм.
Один грам не продаєм, дивись, один грам не продаєм. п'ятдесят? Ні, не продаєм.
Ну, а если клиент так, таке желание п'ятдесят, ви, ви не можете, да, подстроиться?
Ні. Ні.
Угу.
Червоної ікри імітації теж нема.
Да.
І крабових паличок нема, є тільки справжній краб.
Цена.
Червоної ікри е, чотири п'ятсот за п'ятсот грам.
Цена. Мені дали цієї банки. Е, п'ятдесят?
Ні.
Угу.
Крабових паличок теж нема, мінтая нема, тілапії нема.
Все, все. Е, магазин икры.
Да.
Икры. Кабачкова икра есть? Немає кабачкової ікри.
Яка н** кабачкова?
Подождіть, магазин чого? Ікри.
Як це зв'язано з рибою, блядь?
Кабачкової немає.
Як це з рибою зв'язано?
Уваження хамське, цього немає.
І.
Все, із- мені надо, мені надо вже йти.
Що, тролейбус вже їде? Біжиш, да?
У мене по времени.
Та тролейбус біжиш.
Личный водитель, до свидания.
Ага, оце відкриєшся рядом з остановкою, і вічно ці бичі заходять, блядь.